А Росія тим часом на противагу навпаки несе все більше і більше втрати. І от сьогодні цей показник фактично, ну, сягнув такого рекордної позначки. За останню добу окупанти втратили майже 2000 військових. Про таке повідомив наш Генеральний штаб. Зокрема, Сили оборони України знищили ще і 23 танки, 38 артсистем, 81 одиницю бойових броньованих машин. Тобто ми бачимо, що російські втрати ростуть і в техніці, і в живій силі. Звісно, це нам свідчить в першу чергу про високу інтенсивність боїв, і очевидно, що вона зростає, оскільки, ну, ось такі показники маємо. Я зазначу, що загалом за останній місяць констатували в багатьох відомствах, в тому числі навіть і в Міністерстві оборони Великої Британії, про те, що суттєво зросла кількість російських втрат, і за останній місяць її вирівнювали приблизно. Середня 1350 російських військовослужбовців на добу втрачає окупаційна армія.
Угу.
Мова йде про втрати як безповоротні, ну, загалом безповоротні, але як і про загиблих, так і поранених.
Да, я думаю, тут ми можемо сказати про те, що могло теоретично, з нашої точки зору, бути причиною зростання втрат, тих, про які повідомляє Генеральний штаб, це в тому числі те, про що вчора зазначали інформаційні видання і президент України, говорячи про те, що Росія сформувала угрупування близько 50 тисяч осіб на Курщині і, відповідно, намагається здійснювати заходи, пов'язані з витісненням українських військ, і втрати, як знову ж таки повідомляють наші офіційні особи, є вкрай високими. Тому, скоріш за все, сумуються, скажімо, не лише втрати на території України, де здійснюється супротив російському наступу, але в тому числі і додаються втрати, які мають місце на Курщині.
Ну, до речі, якраз про Курщину, про такі російські втрати і їхні провальні штурми розповіли нам сьогодні в 47-й бригаді.
Угу.
Зокрема, нинішній день назвали чорним для росіян в Курській області. Оперативна обстановка там залишається непростою, але вона контрольована. Зокрема, і так само, як зазначила пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади, чогось, цитую, критичного для воїнів Збройних сил України немає. За словами Анастасії Блищик, росіяни намагалися штурмувати українські позиції, але для них це закінчилося величезними втратами. Послухаємо детальніше.
Вчора дійсно був чорний день для російських окупантів, які намагалися штурмувати в 5-6 накатів. Тобто вони намагалися залітати на техніці з десантом і штурмувати населені пункти. Проте 10 одиниць бронетехніки були знищені воїнами 47-ї окремої механізованої бригади.
Ну, от про таке нам розповіла пресофіцерка 47-ї бригади, додавши, що три ворожих БТР підірвалися на мінах, іншу техніку знищили за допомогою FPV-дронів та протитанкових, власне, ракетних комплексів «Стугна». Іншу техніку знищили суміжні бригади, з якими бійці 47-ї стоять на одному напрямку. Ну і за словами Блищик, ворог також зазнав втрат у живій силі. Ті росіяни, за її словами, які вижили, розбіглися і заховалися в посадках. Ось така доля спіткала, власне, ну, такий початок, напевно, вже російського великого наступу або, ну, принаймні, інтенсифікацію бойових дій на Курщині.
Ну, у нас є ще, скажімо, інформація, знову ж таки, як традиційна з точки зору останніх 3 років, це символічність дат, по відношенню до яких російське військове командування, можливо, планує здійснити чи досягти тих чи інших результатів. І була інформація про те, що до інавгурації Дональда Трампа, начебто, президент Російської Федерації Путін дав відповідне доручення все-таки забезпечити витіснення українських сил з території Курська для того, щоб те, про що Україна говорить як про елемент сильної позиції, чи переговорної, чи в тому числі, ну, потенційно переговорної позиції, ну, зникло з точки зору дійсності.